Чого, скажіть мені, чого? Чого нам їздити туди з ногами хворими стояти? Чому наша селищна рада не відстояла це все? Чому? Ну от скажіть, яка проблема?
Цими вихідними клеванська селищна голова Галина Кидун звітувала про свою річну діяльність перед жителями громади. Для ефективнішої комунікації вона навіть організувала тур навколишніми селами, першим із яких стало село Оржів. Традиційно у своєму звіті голова згадувала про бюджетні надходження, видатки, питання благоустрою, соціального захисту і розвитку громади. Усе це проходило без обговорення, адже запитання від мешканців винесли на кінець звіту. Тож практично одразу після завершення майже двогодинного виступу Галини Кидун місцеві жителі почали висловлювати свої претензії. Адже мешканців Оржева цікавили не цифри та досягнення селищної ради, а наболілі проблеми. Чи не найбільш болючим минулого року для жителів Оржева стало закриття місцевого відділення Ощадбанку. Нині люди мусять їздити з Оржева у Клевань з пересадкою у Рівному, аби отримати банківські послуги. Як пояснює Галина Кидун, про остаточне закриття відділення нічого не знала, хоча перед тим кілька разів зустрічалася з представниками банку.
У грудні двадцять першого року до мене приїхали представники Ощадбанку з тим, в грудні двадцять першого, що вони будуть закривати Ощадбанк. Є в мене протокол нашого засідання, е, і е, де моє було записано, хто там що е, озвучував, і моє було е, побажання про те, щоб Ощадбанк не закривався. Те, що буде закриватися, от далі мене ніхто не попереджував, що воно буде закриватися. І е, ну, я про це не знала.
Аби хоч якось вирішити проблему, Галина Кидун обіцяла подбати про встановлення банкоматів у селі, але обіцянки так і не дотрималась.
Ви ж обіцяли, що поставите тут банкомати. Е, я вам... Ви, ви лічно обіцяли. Е, зрозумійте одне, що ми не можемо вплинути на такі е, е, керівників Ощадбанку.
Натомість, замість пояснень, чому вона не допрацювала з керівництвом банку, Галина Кидун у яскравих фарбах розповіла мешканцям громади, як їздила сваритися з журналістами, що й привернули увагу до проблем із Ощадбанком.
Після того, як приїхало до нас телебачення, не знаю, хто запрошував, мене про нього ніхто не попереджував, ніхто мене із... Що мені було дивно, що е, на ту пору із Ощадбанку теж до нас інформація не прийшла про те, що Ощадбанк буде закриватися. І ми, так як я і обіцяла е, у телефонній розмові, що я поїду і взнаю Ощадбанку, яка ситуація склалася.
Окремим питанням було неналежне утримання доріг у громаді. У звіті Галина Кидун згадала про ремонти дорожнього покриття у громаді на понад чотири мільйони гривень. Водночас жителі Оржева скаржаться на непрохідні ділянки вулиць, які у дощову погоду перетворюються на болото.
На вулицю, як залізницю повертать. Знизу бачили, яка дорога?
Яма на ямі, отакого, о.
Я знаю.
Метрів сорок хоча б.
На тій дорозі, що ви дозволили зробити, поробилися ями, навіть вийти з хати ми не маємо кудою.
Зараз буде весна, дощі.
Стоїть вода кругом, все кругом. Я кажу, давно вже ви в нас не були, зайдіть, будь ласка, подивіться, хоча б ті ями позасипати хоч чимось.
На це голова відповіла, що частина таких доріг не готові до асфальтування, відтак їх доводиться підсипати шлаком.
Ми вже мали їх е, підсипати, але е, вона також, вулиця Молодіжна, вона так само вже готова під асфальт, тому що вона біло-щебенева. Так. І, і ми мали, але оті дощі почалися і стоїть калюжі. Е, може воно вимерзне і вимерзне, е, немає снігу, то ми будемо їх підсипати.
Щоправда, вона не пояснила, що робити оржівцям, у яких після таких підсипань затоплює подвір'я. Згадали голові і про скандали з закриттям Клеванського ліцею номер один. Раніше ми розповідали, як через конфлікт із керівництвом Зорянської громади школу планували закрити. Мовляв, із бюджету Зорі не виділили достатньо коштів для утримання навчального закладу.
Субвенція йде на заробітну плату тільки вчителям. Ми ні на що більше, ви це прекрасно розумієте, не можемо витратити. І від того, що лишилося, відраховуйте шістдесят п'ять відсотків, і тоді будете знати, скільки Зорянська селищна сільська рада повинна дати на утримання дітей у цьому закладі.
Після того, як цей скандал опинився у публічній площині, голова змінила свою риторику. Тепер же Галина Кидун стверджує, хоча конфлікт триває, ліцей не закриватимуть.
Я неодноразово при своєму виступі сьогодні сказала, що поняття закриття немає. Не було питання закриття. Було тільки питання підняте про те, щоб Зорянська сільська рада дофінансувала те, що повинна дати. Але ми розуміємо, що вони не добавлять, тому що їхній бюджет вже завершений, і що вони планували, те вони й дадуть.
Разом із цим, хоч голова і стверджує, що коштів на утримання ліцею не вистачає, у селищній раді збільшують чисельність виконавчого апарату ради. Також планують передбачити кошти і на преміювання його працівників. А от більшість своїх обіцянок голова втілює у реальність лише після публічного розголосу. Дар'я Борисович, Богдан Корб'як, телеканал ITV.